Будьте всі благословені Господом. От дійсно, що багато віруючих християн пропустили помазання Святого Духа. І зараз у багатьох сферах їхнього життя негаразди, хвороби, стреси та йде війна в Україні. Люди самі допустили вершники апокаліпсису у своє життя. А це війна, смерть та пекло. Про що ми слухаємо? Інформацію від сатани, різних політиків, аналітиків, а Божих людей, апостолів та пастирів зараз банять в інтернеті, як колись знищували апостолів та Ісуса Христа, як це пишеться в Біблії. І щоб отримати благодать Божу у своє життя, нам потрібна жива та плідна церква, Слово Боже, Першоапостольська церква, де голова сам Ісус Христос, а слухати треба пастирів, бо вони нам несуть слово від самого Господа, і бути смиренним та проповідувати Євангеліє, щоб отримати помазання Святого Духа та прописку в Царстві Небесному. Підписуйтесь на канал наших пасторів Салтаненко.